Чи можна на УЗД виявити дермоїдну кісту носового хода у плода? Скорше за все, ви маєте на увазі назальні дермоїди. Це одна з таких поширених утворень вроджених вад носа у діточок. І основним методом діагностики після народження є МРТ або КТ. Назальний дермоїд – це таке утворення, і дуже часто ви взагалі в вигляді такого норицевого ходу, в котрому є і волосяні фолікули, волосся, сало, ну, все, що притаманне для дермоїдних кіст, котрі можуть, до речі, розташовуватися в будь-якому майже місці у дитини, у людини. І пренатально діагностувати, якщо це цей дермоїд у вигляді норицевого ходу, неможливо. Якщо це буде мати вигляд великої кісти або вигляд великої пухлини в ділянці носа у плода, то це можна пренатально діагностувати. Велике — це мається на увазі більше, ну, приблизно 1 см. Але, знову ж таки, дуже багато чого залежить в пренатальній діагностиці від досвіду лікаря, від якості діагностичної апаратури, від положення плода, від товщини підшкірно-жирової клітковини жінки, від того, які розміри пухлини або кісти і в якому терміні вона з'явилась. Хочу зауважити одразу, я не знайшла, принаймні поки що на цей час, жодного джерела, де описувалась пренатальна діагностика саме дермоїда, назального дермоїда у дитинки.